Приветствуем вас, уважаемые зрители, в эфире «Кава без цукру». Мы сегодня будем говорить на один из самых болезненных вопросов, я думаю, не только в Житомире области, но и в Украине в целом. Это именно трудоустройство. И мое мнение, я не знаю, как ты, Назарий, думаешь, тем более не знаю, как наши гости, это мы уже узнаем в течение нашей программы. Я думаю, что сегодня не только тяжело найти хорошую работу, но и найти работу вообще. Вот, потому мы сегодня будем говорить о трудоустройстве в Житомире области.
Да, звичайно, враховуючи, що в контексті нової соціальної політики президента, так, там він окреслив чотири напрямки, і один із цих напрямків – це сприяння ефективній зайнятості та створення нових робочих місць. Як зазначив президент, от я процитую, працездатні особи мають отримати змогу повною мірою забезпечити потреби себе та своєї сім'ї, не звертаючись за допомогою до держави. Тому відразу до вас питання. Тобто в майбутньому, як ми розуміємо, центр зайнятості вже не, він буде не потрібний, так? Чи це просто українці будуть залишені на призволяще? Ваші проблеми, вирішуйте ці проблеми самі.
Я думаю, що центри зайнятості будуть потрібні, тому що життя доводить те, що вони виконують свою роботу. Це перш за все. І світова практика показує, що аналогічні служби, незважаючи на те, яку вони мають назву, існують і також успішно працюють. Так як ми порахуємо сьогодні, наприклад, людей, яких працевлаштувало за посередництво служби зайнятості, то у нас за цей період, от, включаючи навіть 5 місяців цього року, тобто ми підводили підсумки з урахуванням травня 2012 року, працевлаштовано за сприянням служби зайнятості 485 тисяч 297 осіб. Тобто практично майже півмільйона. І за цей час перебували на обліку більше мільйона осіб, тобто майже 1 100 000.
Це за півроку поточного?
Ні, я маю на увазі за 21 рік роботи.
Це 21 рік роботи.
Да.
А ви почали за поточний рік скільки вже працевлаштовано?
За поточний рік у нас працевлаштовано 10 тисяч 324 особи, це на 1 червня.
Угу.
Ну, и я еще немножко так забегу наперед.
Без зарахування червня.
Мы не представили наших гостей сегодня в студии. Мы уже начали обговаривать очень бурно тему, но на самом деле это те люди, которые очень хорошо ориентируются в теме трудоустройства. Виктор Зубрицкий, заместитель директора Житомирского областного центра трудоустройства, и Ольга Крыжановская, юрист. Вот, очень приятно, спасибо, что пришли. И вот сразу же возвращаясь к цифрам, в области на учете в центре занятости стоит сейчас, по моим данным, я не знаю, может, вы знаете какое-то другое количество у вас ваших данных, 23 980 человек.
От на 8 січня, о, я вибачаюсь, на 8 червня в нас перебувало на обліку 23 тисячі 134 особи.
Уже немножко меньше.
Може, да, тобто трошки,
И, насколько я знаю, практически все из этих людей, там может быть сотня туда, сотня обратно, и имеют статус безработных.
ну, практично, да. В порівнянні, ну, я погоджуюсь, да. Ну, декілька сотень, може, на менше.
А вот если взять в целом, это те люди, которые действительно официально зарегистрированы в центре занятости и хотят найти работу. А какая картина в реальности? Насколько нужно умножить, чтобы увидеть реальную картину вообще в области людей, которые нуждаются в работе?
Да, це підводні ці каміння, так?
Я розумію. Справа в тому, що я можу говорити тільки про зареєстроване безробіття. У 2010 році в нас був рівень безробіття 8,1%, в 2011 році 7,9%.
Вы уже сказали, что зарегистрировано, працевлаштовано за 12 років роботи, да, 485 тысяч людей, там чуть больше. А сколько планируется создать новых рабочих мест? За моими данными, 24,5 тысячи.
Так от я ж, да. Так я ж про це і говорю тоді, да.
Ага, спасибо.
Це саме за даними мають цієї політики.
Да, це перш.
Це навіть більше, ніж безробітних в нас є. Тобто вони всі будуть забезпечені, походу, так?
Ну, я хочу сказати, по-перше, ви трошки неправильно в контексті підрахунку тих, хто зареєстрований, берете.
Ага.
У нас
Ні, ми беремо цю статистику, яку на офіційному сайті.
за минулий рік, за минулий, я розумію, це на певну дату, скажімо так. А, наприклад, нашими послугами в минулому році, наприклад, скористались 49 тисяч 610 громадян. Розумієте? Тобто за рік, тобто перебували на обліку і скористались нашими послугами. Це на цей період у нас 23 тисячі знаходиться на обліку. І, наприклад, ті роки, мається на увазі 2007-2008 роки, більше перебувало на обліку. Наприклад, в 2008 році 67, більше 67 тисяч перебувало на обліку в службі зайнятості.
Ну, зрозуміло, але повертаючись саме до цих от робочих місць, да, які
Тобто,
Сколько планируется создать еще рабочих мест?
мають створювати, да, яким чином дуже важливо для громадян.
перш за все, я хотів би сказати, що трошки питання не по адресі. <laughs> Да.
Ні, ну все ж таки центр зайнятості забезпечує працездатність.
Тому що, да, ми сприяємо в створенні нових робочих місць, але ми не створюємо нові робочі місця. Служба зайнятості не створює нові робочі місця. Нові робочі місця створюють роботодавці.
Вот именно инициатива областной власти создать новых, там, больше почти 25 тысяч рабочих мест.
Да.
Вот мне просто интересно, каким образом это возможно реализовать? Неужели можно отстроить новый завод и туда всех 24 тысячи трудоустроить?
Ні, це не тільки.
Ну?
Я хочу сказати, тут дуже багато напрямків, як можна створювати нові робочі місця. Знову ж таки, це не наше питання. Ну, наприклад, ми можемо говорити про нашу програму на сьогодні, яка діє Це дотування роботодавців, які створюють нові робочі місця. Тобто у нас є дуже цікава програма, роботодавець з нами підписує договір на 2 роки. При цьому він бере зобов'язання, що людина не менше 2 років буде працювати, тобто 2 роки і більше в роботодавця, він її не звільнить за пунктом 1 статті 40, тобто при скороченні, реорганізації там і так далі, за згодою сторін. А ми беремо на себе зобов'язання, що ми перший рік повністю компенсуємо його витрати на заробітну плату. Тобто дуже цікава така програма. Я вам хочу сказати, якщо, наприклад, є таке підприємство, як фабрика «Восход» в Андрушівці, в минулому році вони більше 40 осіб прийняли на роботу, відкрили новий цех з пошиву одежі, тобто це фабрика пошиву спецодягу. І ви можете зрозуміти, коли 40 людей приймаються на нові робочі місця,
То есть вы
яка наша допомога в цьому? Тобто ви бачите, які витрати роботодавець ніс би, а при цьому ми перший рік йому компенсуємо. Другий рік він вже виплачує сам заробітну плату, люди вже от зараз другий рік працюють, і він виплачує. Тобто це дуже цікава програма, це те, в чому ми працюємо.
Ну, можна тоді продовжуючи...
А якщо, я вибачаюсь, якщо продовжуючи вашу тему, як органи державної влади сприяють, ну, перш за все, це спрощення реєстрації, спрощення відкриття бізнесу.
Да. Да.
Зараз я знаю, що в цьому напрямку обласна державна адміністрація дуже активно працює. Тобто це ті ж єдині вікна і так далі, і так далі, і так далі. Тобто,
Та все ж таки, все одно наш міністр Тігіпко заявив, що все рівно ринку праці потрібно перезавантаження. Відповідно, запустили, точніше, він законопроект, та, його люди створили, а це законопроект про зайнятість населення, так, от, мета якого стимулювати там нові робочі місця, працевлаштування вразливих на ринку праці категорій населення. Можливо, він також стане якимось цим чинником, коли ми говоримо про нові місця, якісь нові там цікаві засади.
да, я вважаю, що цей закон, він має свою перспективу, він прийнятий, до речі, вже в першому читанні 8 червня. І перш за все, на що робить ставку цей закон, це на стимулювання роботодавця. Тобто закладені певні преференції роботодавцю, і які будуть стимулювати його приймати на роботу, тобто створювати нові робочі місця.
Тому що, як я розумію, от ми перед цим спілкувалися, що наразі проблема в центрі зайнятості, так, щодо надання нових місць, в тому, що ви приймаєте тих роботодавців, які як офіційно працевлаштовують, так? А так і в нас більша половина, ну, я не знаю, не буду говорити про статистику, але, ну, велика кількість підприємців, вони, да, просто виплачують
Ми також в статистику, хто працює нелегально, ми не ведемо таку статистику. Да.
То, можливо, це теж проблема. Яким чином цю проблему вирішити? Чи вирішить цей закон ось цю проблему конвертів, зарплатні в конвертах?
Я думаю, що да, він має вирішити цю проблему, тому що Закладена така норма в законі, що роботодавець, який приймає людину, яка буде працювати знову ж таки не менше 2 років в нього, він не буде сплачувати єдиний соціальний внесок за цю людину.
То есть я знаю, что еще по этому закону очень такой, ну, хороший момент, я не знаю, как для меня, для молодой девушки, это очень интересно, хотя я уже работаю. Но вот многие сейчас студенты, они боятся о своем будущем, потому что, выпустившись с университета, они не знают, куда пойти, куда податься, никто не хочет брать человека без опыта работы на первую работу. А новый закон предусматривает такие привилегии.
Да, новий закон це передбачає, і я хочу сказати, що саме акцент робиться саме на надання першого робочого місця і фінансування з бюджету держави. Роботодавець, який випускника працевлаштовує, ми йому також надаємо дотацію і зацікавлюємо в тому, що він приймав випускників.
На самом деле сейчас много молодежь, они сейчас заканчивают школу, поступают в учебные учреждения. И, возможно, вы немножко их так подскажете, кто еще не определился с профессией, какие сейчас самые востребованные работы. Вы знаете, что по заявкам вашим, возможно, есть какая-то статистика. Экономисты, юристы, врачи, кто?
Ні, не економіст і не юрист. Відразу вам кажу. Користуються на ринку праці дуже високим попитом. Це IT-спеціалісти, це програмісти, якщо ми беремо про вищу освіту, говоримо, це інженери технічні, мається на увазі.
Техники и компьютерщики в основном.
Да.
То есть сейчас.
Це інженери будівельних спеціальностей, це інженери, які будуть в майбутньому видобувати газ для України.
Торгові агенти.
Це дуже перспективно.
Спасибо, так что студенты, будущее берите себе на заметку. Ну и уже Назарий мне намекает, нужно переходить к другому блоку. Я согласна, на самом деле у нас очень много контор, я по-другому не назову такие <laughs> учреждения или кабинеты, или не знаю что, или фирмы сомнительные, которые предлагают трудоустройство, наперед берут деньги, они предлагают еще аренду квартир. Вот я не буду рассказывать свой горький опыт, но я лично столкнулась с этой проблемой, но на самом деле как можно предостеречь наших уважаемых жителей Житомира области от таких контор, от таких сомнительных действительно вещей? Какие должны эти фирмы предоставить документы, что у них должно быть, чтобы человек мог проверить их перед тем, как дать им какие-то деньги на руки?
Може, тільки два слова, щоб люди зрозуміли, про що ми кажемо. Ми робили вже декілька сюжетів про це. Люди, ти в газетах знаходиш роботу, ти приходиш, ти заключаєш договір, сплачуєш там, наприклад, 300 гривень, і тобі дають телефон, кажуть, ось тобі роботодавець. Людина, звичайно, дзвонить, роботодавець каже, звичайно, приходьте, але, на жаль, через якийсь час телефон просто відключиться, ти приходиш туди, вони кажуть, ну, нічого не знають, і це так от повторюється по колу, по колу. Гроші ти заплатив, а не роботи не отримав.
Ни денег, ни работы, да.
Так. Отже,
И это действительно объявление, на самом деле, в авторитетных газетах нашего Житомира, области, Украины вообще, потому обращайте внимание.
це вже їхня відповідальність, але давайте про людей все ж таки.
Так, насправді дійсно, по неофіційній статистиці близько 80% всіх кадрових агентств, які зараз існують на ринку праці, вони є так званими чорними, тому що вони надають саме інформаційні послуги. І коли людина звертається до будь-якого кадрового агентства, перш за все, їй треба перевірити наявність свідоцтва про державну реєстрацію, а також інших документів, які можуть підтверджувати діяльність саме цього кадрового агентства. Якщо це на території України, то достатньо тільки свідоцтва і ну, таких, якби кажуть, невеличких документів, які просто будуть більш додатково розказувати, доповідати про дану діяльність. Якщо це буде стосуватися по працевлаштуванню за кордон, обов'язково потрібна людина вимагати ліцензію, тому що працевлаштування за кордон здійснюється лише за ліцензійною діяльністю. Також бажано навести деякі відомості про це кадрове агентство. Можна звернутися до елементарного інтернету. Якщо там є якісь відомості, можна звернутися на форум, як люди відповідають на ті чи інші питання про це кадрове агентство. Потрібно звертатися до знайомих, перевіряти будь-які зацепки по їх діяльності.
Ну, це все прекрасно, люди, на жаль, попадаються на цю удочку, та, Настя?
То есть если Да, если
Якщо вже людина звернулася в кадрове агентство і вона бажає знайти роботу, їй обов'язково потрібно перечитати договір, той, який їй пропонують, тому що, на жаль,
Не читають у нас люди договір, я вам точно сразу скажу.
більшість знає.
там стільки інформації, що його просто нудно читати, довіряють людині.
Ну, у нас люди довіряють, розумієте як? Я приходжу в офіс, от, а там гарні дівчатка, приємні, вони тобі все гарно розкажуть. І от що, можливо, вже я так візьму трошки теж дозволиш, та? Якщо ж все-таки людина потрапила от на цю вудочку, розумієте, от ми траплялося, от ви кажете, дійсно, там є пунктик, де вони кажуть, ми надаємо інформаційні послуги, тобто ми не даємо роботу.
Якщо ж людина потрапила,
От ми дали тобі інформацію, ну не відповів хазяїн, ну а що ми зробимо? Ми тобі далі будемо шукати. От що робити тоді в такому випадку?
для того, щоб облегшити роботу саме працівника по даному питанню, потрібно звернути увагу саме на два пункти договору. Це предмет договору, там чітко вказується, які послуги надають кадрове агентства. Чи це буде інформація, чи це буде складання резюме, як у нас в більшості кадрових агентств роблять, чи вони занесуть працівника до будь-якої бази. На жаль, я ще по законодавчому рівні я не знаю, що є така база, куди вносять працівників, які в майбутньому будуть шукати роботу. Але кадрові агентства, на жаль, таким користуються. І другий пункт – це саме обов'язки виконавця кадрового агентства, що вони повинні робити. Тому що обов'язки працівника – це, ну, Більш за все, це оплатити за послуги, які надаються кадровим агентствам, і все.
А если человек попался на удочку, заплатил деньги, ну не прочитал договор, ну что-то не понял, подписал, ушел, 2-3 недели ходит, как, да.
Отак ходить тиждень, зрозумів, що його кинули, да? Я так банально скажу. Що йому робити, та? Чи є якось юридично забрати кошти насправді?
Как забрать деньги?
Бажано, звичайно, щоб був один примірник договору, тому що, на жаль, наші люди не розуміють, що всі договори повинні укладатися у двох примірниках. Один примірник залишається в кадровому агентстві, інший примірник надається їм. Якщо вже виникла така ситуація, що людина звернулася до роботодавця, до одного, до іншого, до третього, і там дійсно не потребують таких працівників, бажано протягом 2 днів, тобто якщо на один день їм надали певну інформацію, телефони, адреси, людина звернулася по тих адресах, їй відмовили. Якщо вона не встигла в цей же день, наступний день їй потрібно звертатися до правоохоронних органів з приводу шахрайських дій саме цього кадрового агентства. Тому що,
А если правоохоронные органы, вот у нас тоже в этом же сюжете, который мы делали, представители милиции, они говорят, это не наша компетенция, уголовного тут ничего нет, это
Насправді. Люди самі підписали, що ну, все.
цивільні відносини, все, ми умиваємо руки, шахрайства не виявлено.
Інформацію вони надали. Це міська рада. Міська рада зареєструвала так званого підприємця по наданню таких-то послуг. Тобто, ну, ми не бачимо тут складу злочину, розумієте?
Шахрайства не виявлено, і все.
Да.
окрім правоохоронних органів, у нас ще є така служба, як прокуратура України, яка не має права відмовляти людині у захисті її прав та інтересів. Вони повинні провести будь-яку перевірку щодо діяльності, щодо можливості працевлаштування даної особи. Якщо вже прокуратура відмовляє, тоді потрібно звертатися до кваліфікованих юристів, які саме мають спеціалізацію трудове законодавство, тому що можна звернутися і до інших, які займаються більше кримінальним правом, і вони не можуть надати відповідної інформації з приводу цього.
То есть, получается, если уже попался на эту удочку, то деньги забрать уже не так и легко и расторгнуть. То есть доказать это уже целая процедура.
Тому краще не потрапляти, да.
Милиция, прокуратура и так дальше.
Тому краще не потрапляти. От ми говорили з вами, та, що в новому законі там якимось чином мають це обмежити, та, чи взагалі перекрити.
Я хочу сказати, в новому закон зараз, який вже прийнятий на сьогодні в першому читанні, передбачає, перш за все, усовує першу причину. Тобто закон забороняє приймати плату саме від шукаючого роботу, тобто від людини. Тобто я можу зачитати навіть дослівно. Суб'єкти господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні в Україні, забороняється отримувати від громадян, яким надано зазначені послуги, гонорари, комісійні та інші винагороди. Тобто
То есть им просто будет рано или поздно невыгодно работать бесплатно.
і чітко визначено Що оплата послуг з працевлаштування здійснюється виключно роботодавцем, якому надано такі послуги.
Ага. Ще б цікаво, щоб в законі було прописано відповідальність органу місцевого самоврядування, який реєструє дану фірму, тому що, на жаль, відповідальності ніякої. Зареєстрували в міській раді.
Думаю, все равно мы сегодня немножко помогли нашим горожанам и жителям области разобраться, как.
Да, будемо сподіватися, що новий законопроект він дійсно позитивно вплине і якось якимось чином вирішить це питання болюче, тому що це насправді болюча тема.
Да, він має перспективу, велику перспективу.
И будьте особенно внимательны, когда идете искать работу. Уж лучше идти уже в государственные центры трудоустройства, где действительно вас не обманут, не возьмут деньги наперед, и потом вы ничего не докажете.
Або зверніться до юриста.
Воспользуйтесь услугами, да, качеством юриста.
Так.
Спасибо вам большое за участие в нашей программе. Наше время закончено. Мы с вами встретимся ровно через неделю. До свидания.